Новий погляд на глянець викладачі разом зі студентами першого курсу спеціальності «Журналістика» Прикарпатського національного університету презентували 9 глянцевих журналів, які створили у 2024 році. Власні друковані видання уже шостий рік поспіль у виші випускають в межах започаткованого видавничого проєкту «Поміж текстом: журналісти для журналістів». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Інтерв'ю з професійними журналістами, статті про події Івано-Франківщини, творчі доробки та багато іншого. Саме такими вийшли у світ глянцеві журнали студентів-першокурсників.
Журнали виділяються тим, що вони дуже різнокольорові, різнотематичні. Вони цікаві тим, що це перші такі професійні матеріали наших першокурсників, студентів. Ну і, звичайно, родзинкою є те, що 9 журналів за один семестр надрукувати – це є дуже вагомо і це велика праця студентів.
Ось уже протягом 6 років у межах видавничого проєкту «Поміж текстом: журналісти для журналістів» студенти створюють журнали та книги.
Ми презентуємо 9 друкованих видань, які створені, власне, на газетно-журнальному виробництві першим курсом студентами впродовж 2024 року. За попередній рік студентами сформовано і видано за 6 років уже 60 журнальних видань і 6 випусків книжок.
Свій глянцевий журнал демонструє студентка першого курсу Ілона.
Наш журнал називається «Сфера». Ми тут вмістили про події Івано-Франківська, поділили на рубрики: кіно, благодійність, музика. Ми розповідали. Також тут є рубрики про відомих людей Івано-Франківська, людина року, місяця, перепрошую, тут травень, Олександр Усик.
Дівчина каже, створювали друковане видання вперше. Не обійшлося і без труднощів.
З труднощами ми складалися, наприклад, з друком. Ми не могли знайти, де роздрукувати, тому викладачка нам допомогла, бо виникли деякі труднощі. Неправильно роздрукували також саму верстку. Ми не знали, як робити, тому також розпитали деталі, як все порозкладати, щоб були правильні відступи і текст був однаковим шрифтом.
Над іншим журналом працювала студентка Ксенія.
А що я можу сказати? Це був такий цінний досвід. Ми багато чого для себе нового.
Дівчина створювала видання разом з одногрупницею.
Це мій улюблений навіть <laughs> улюблені сторінки, тому що якось воно в одному стилі. Наш журнал розповідає про книжки і про кінематограф. Ось навіть назва про це говорить. І тут рубрики є сучасна література у рази більше, ніж здається. Також хто така герцогиня смерті і багато чого інше про кіно.
Студентські видання нині неабияк важливі, запевняє ректор вишу.
Цей проект – це якраз чергова спроба з одного боку молодого бачення наших студентів, свіжого, Спільно з професійними журналістами віддзеркалити ті проблеми, які на сьогоднішній день ми маємо. Відрадно, що він став доброю традицією, тому що ми є свідками багатьох проєктів, які не мають свого продовження. Натомість шостий рік поспіль це засвідчує те, що проєкт має зацікавленість серед студентства.
Видавничий проєкт «Журналісти для журналістів», він є дуже важливим у плані професійного зростання журналістів. Те, що ви в своєму професійному середовищі можете ділитися своїми здобутками, своїми якимись методами, своїми секретами ефективної журналістської діяльності, це є надзвичайно важливо для наших студентів.
Приурочили вихід 9 друкованих глянцевих журналів до професійного свята медійників – Дня журналіста.